Мої вітання в останньому місяці осені. Як завжди у цей час в ефірі телеканалу ем те ем щотижневий спортивний огляд «Тайм-аут». Традиційно нам є про що розповісти. Чергове блиснув у баскетбольному чемпіонаті України новачок Б К Запоріжжя Тагір Ейза. З Джакарти в Україну приїхала медаль чемпіонату світу зі спортивної гімнастики. Головною ж темою випуску будуть українські національні бойові мистецтва. Отже, сьогодні у програмі.
У чоловічій баскетбольній суперлізі пройшли матчі чергового баблу. Б К Запоріжжя розділив очки в Івано-Франківську. Назар Шипурний здобув бронзу чемпіонату світу зі спортивної гімнастики. Олександр Усик отримав обов'язкового претендента на пояс дабл ю бі о.
У баскетбольному чемпіонаті України сезон набирає ходу. Знову яскраву гру продемонстрував оновлений Б К Запоріжжя. За короткий час, що минув з початку регулярного чемпіонату, в колективі визначилися нові лідери, які в змозі у вирішальні моменти взяти гру на себе та привести до результату. Особливо це показала перша гра івано-франківського виїзду.
В ній команда Дмитра Щеглинського зустрілася зі Старим Луцьком. Запоріжці отримали лідерство в рахунку на екваторі першої чверті та в подальшому протягом усієї ігрової дистанції розвивали свою перевагу, яка наприкінці гри сягнула максимальних тридцяти трьох очок. Отримавши вісім очок переваги після першої половини, Запоріжжя зробив потужний ривок у третій десятихвилинці, яку виграв двадцять вісім десять і фактично достроково зняв питання про переможця в цьому матчі. дев'яносто три шістдесят п'ять перемога Запоріжжя. Ем ві пі матчу став форвард Запоріжжя Таріх Ейса, який набрав двадцять два очки, зробив шістнадцять підбирань, п'ять в нападі, чотири перехоплення, дві передачі і один блокшот з рейтингом ефективності тридцять сім балів.
Ми зробили п'ятнадцять перехоплень, за рахунок чого змогли убіжати в швидкий відрив, забити легкі очки. Грали від захисту, заробили сьогодні дуже важливу перемогу.
Таріх Ейса відзначився дабл-даблом і в наступній грі проти місцевого Прикарпаття. На його рахунку двадцять одне очко та вісімнадцять підбирань. Але це не допомогло його команді здобути перемогу. В овертаймі сильнішими виявилися господарі майданчика – сімдесят шість сімдесят три.
Суперник нав'язував свою гру як у нападі, так і у захисті. Ми спочатку намагалися, скажімо так, більше тягнути кожен на себе, грали індивідуально, але ми потім змінили наш захист, стали грати командною, і за рахунок цього ми підтягнулися у рахунку і наздогнали супротивника. Але, на жаль, пару прикрих помилок привели нас до того, що цей матч ми втратили.
Ця поразка не вплинула на турнірне становище запоріжців, як і раніше, маючи на своєму рахунку п'ятдесят сім відсотків перемог, команда Дмитра Щеглинського знаходиться на четвертій позиції у перегонах. А два дабл-дабли Таріга Ейси вдруге поспіль принесли йому місце у символічній збірній ігрового тижня.
Центральною темою сьогоднішнього тайм-ауту буде українське бойове мистецтво «СПАС». Точніше, один з тих моментів, який відрізняє його структури від інших подібних напрямків. СПАС – це не тільки поєдинок, це ще декілька розділів, в яких також проводяться змагання. У кожного своя яскрава назва. Так, у Запоріжжі відбувся чемпіонат міста з одного з них, як і всі інші, він носить колоритну назву «Тягни бука». Далі докладніше.
Кожен з таких розділів має свою мету підготовці спортсмена до головного – контактного всестильового поєдинку. Не є виключенням і тягни бука. Тут також спасівці пропрацьовують певні якості. Тягни бука – це цікавий розділ боротьби. Обидва спортсмени тримаються за міцну палицю і намагаються зробити так, щоб суперник або піднявся, або випустив з рук так званого буку.
Цей розділ більше на силову підготовку, він так більше на фізичні якості спортсменів. В цих якостях задіяні м'язи рук, спини і ніг, і вони поєднуються з собою і тим самим допомагають спортсменам перемогти.
Розділ «Тягни бука» у спасі досить новий, але чемпіонат міста показав, що він вже здобув певний авторитет серед спортсменів. У змаганнях взяли участь представники усіх шкіл міста. Вік різний – від семирічних початківців до вже досвідчених спортсменів.
Сьогодні у нас приймає більше ста, ну, спортсменів, і я скажу, це ну, як би, досить непоганий показник у прифронтовому місті показувати такий результат.
Чемпіонат міста з «Тягни бука» – один з останніх турнірів у Запоріжжі в цьому році. Тепер спортсмени більше дивляться у наступний сезон. Там відбудуться як місцеві, так і всеукраїнські змагання. До того ж, спасівці не обмежуються участю тільки у своєму виді спорту. Вони також виступають у споріднених напрямках – кікбоксингу, рукопашному бої, змішаних одноборствах. І там також здобувають медалі.
Більш докладно про розвиток національного бойового мистецтва «СПАС» ми поговоримо з гостем студії, президентом Всеукраїнської федерації «СПАС» Олександром Притулею. Вітаю вас, пане Олександре, у нас у студії.
Доброго дня, Інга.
Скажіть, будь ласка, у СПАСі багато дисциплін і багато з них з дуже колоритними назвами. Нещодавно пройшов чемпіонат міста з розділу «Тягнути бука». Звідкіля така чудова назва і в чому аналогія?
Дякую за запитання. Це дійсно слушне, слушне запитання, бо дуже часто у нас дійсно таке запитують. От термінологія там, ну є же лоу-кік, ну навіщо в спасі називається підсьок? Ну, нам так зрозуміліше, бо ну, лоу-кік дивляться, іде, розумієте, в навчанні, коли ми навчаємо нашу людину бойовому мистецтву, то краще наша термінологія. Ну, там, наприклад, Урацукі або цукі, там удар в карате, ми довго думаємо, і ми, ми дійсно, вивчаючи чужу бойове мистецтво, ми вивчаємо чужу культуру. Uh-huh. Вивчаючи наше бойове мистецтво, ми також згадуємо нашу бойову культуру. Якщо удари ногами – це копняки, якщо удари руками – це стусани. Ну, от ще Котляревський писав: гей, хто зі мною вийде битись, покуштувати стусанів, так? Uh-huh. Маскою хоче хто вмитись, кому не жаль своїх зубів. Наприклад, маска, да, слово старе. Що це таке? Та це кров. Звідси йдуть маска Братчикова, наприклад, термінології в спасі. Наприклад, тренування у нас називається грай. Від слова зігратися, грає, щоб в тебе всередині грало. І в тренуванні ми мусимо доводити учня до такого ступеню, щоб воно грало. Грало – це називається впрацювання в спорті. Ну, якщо брати з точки зору фізіології спорту. І отак же ми зробили і вісім напрямків в українському рукопаші СПАС. Для чого? Спочатку ми, як вид спорту, були зареєстровані як український рукопаш СПАС, це змішане єдиноборство, бо СПАС – це короткочасний бій на знищення, і у нас для того, щоб готувати уже воїна, який має працювати там в рукопаші, чи в військовій справі, чи то просто захисником бути батьківщини, бо традиція в СПАСі готувала захисників, так, безпосередньо. І для цього це була підготовка. То спочатку це було змішане єдиноборство. До речі, ми перші в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році провели змагання зі спасу як правила змішаного єдиноборства. А змішані єдиноборства в Україну прийшли тільки дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік. Тільки через шість років того, як ми вже проводили. Просто різниця в чому? В своєму отечестві пророка немає. І завжди приходять інші, і ти дивишся, не мов би і депутат, і патріот, все, але я там президент Федерації заморського бойового мистецтва, або східного якогось, або сучасно вигаданого. Ми ж традиція. Ми традиція, тому ми слідуємо традиціям, і тому всі ми вирішили уже е, з Міністерством молоді і спорту, що СПАС, оскільки він зареєстрований, український рукопаш СПАС, буде наповнюватися нашими національними видами боротьби, дужання, зберігаючи термінологію, бо ми є культурна спадщина. Ми відносимося до не, не, не олімпійський вид спорту, а ми національний вид спорту. І в дві тисячі сімнадцятому році навіть відбувся зміни до закону про фізичну культуру і спорт України, де було чітке визначення, в тому числі це наша кафедра Запорізького національного університету працювала теорії та методики фізичної культури і спорту, де ми визначили таку дефініцію, яка війшла в закон, що це таке національні види спорту в Україні. І сьогодні ми, Україна, єдина країна в Європі, яка має закон про національні види спорту. Навіщо? Бо сусід наш північний, тоді ще, коли ми працювали, це дві тисячі четвертий, п'ятий рік, ми намагалися пробити закон, нам просто блокувала ця проросійська е, сторона в Верховній Раді ці речі. І це цілий, це можна на це цілу книжку писати. Але звідки назви? Та просто з традиції. Наприклад, боротьба там Котигорошка, який це перший вид, вона найпростіша, виштовхнути з кола, хто-то каже сумо, хто-то каже штовхач, хто-то бачить, бачить там, наприклад, швейцарець побачить, каже, це наша національна боротьба.
Угу.
Етноспорт він схожий, але це культура, це і вишивка, це і одяг, це і пісні, це і обряди.
Угу.
І да.
А, наприклад, у розділі «Лава на лаву» є аналогія з іншими видами спорту?
Е, єсть, є, єсть, єсть.
Бо він дуже видовищний, є?
Навіть в Грузії є варіант лави на лаву, просто воно не розвинено. Грузинська боротьба чадооба, вона повністю заполонила це все, але в них є і народна така гра лела, правда, з м'ячом, але там як лава на лаву вони там б'ються.
Угу.
Ну, багато такі. Я просто пройдуся по термінології. Котигорошка — це раніше називалася козацька боротьба пря. А тут сам народ назвав Котигорошка, бо хлопці виходять, як котяться, як горохом. Друге — тягнибука. Це дійсно ми можемо побачити в світі, це мас-реслінг, але мас-реслінг свого часу ще Путін, <laughs> Путін ще, по-моєму, якщо не помиляюсь, в дві тисячі восьмому-дві тисячі сьомому році дав команду відроджувати руські національні види спорту. І знайшли Якутію, яка, це дійсно вони пал, палицю цю тягали і назвали мас-реслінг. Мас – це по-якутськи палиця, а реслінг – боротьба. Ну, тобто, як назвали, це якби сучасний вид спорту, який е, Московія показує, що вона... Але якщо подивитися будь-який підручник Радянського Союзу, а там писалося дійсно дуже, науковці досліджували. І е, ця боротьба якраз вона українська національна боротьба. На заході України це називалося «Тягни бука», а на сході це називалося «Чий батько дужчий». І це записано там «Ігри народів С С С Р» свого часу в підручниках це занотовано. Просто Московія, як завжди, краде, виставляє за своє. Хоча цей маленький народ, ну великий народ якутів, да, але він маленький, вони зверхньо відносяться. Вони просто взяли і щоб показувати російську гегемонію, вони роблять отакий вид. Ми, як завжди, в своєму отечестві пророка немає, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ковтаємо це все і не розбираючись, навіть проводимо там змагання всі, хоча ми можемо своє. І для того, що ми говорили з міністерством, для того, щоб зберегти, ми створили, ну, такий напрямок. Боротьба навхрест – це унікальна боротьба взагалі. Будь-який борець греко-римського стилю або класичного стилю знає, що був, коли правила там нічия, бралися в хрестик там і боролися. Звідки ця традиція пішла? Ми досліджуємо. Я особисто входжу, і федерація наша входить в Асоціацію європейських видів народної боротьби. І ми не тільки проводимо змагання, а ми ще й досліджуємо. Бо наше завдання не скільки чемпіони, хоча наша федерація виховала понад п'ятдесят чемпіонів світу Європи з різних єдиноборств, ми віддаємо. Але ми національний вид спорту. Наше основне завдання – зберегти, відродити і розвинути, передати традицію. Оце головне. От звідки назви ці. Бо ми зараз не кажемо там телефон, хоча це і я кажемо, гаджет, так? Це іншомовне слово, але воно війшло в наш обіход і слухавку воно вже витіснило. Отак же і лоу-кіки витісняють підсьоки, копняки, отак же і там джеби витісняють стусани наші, хоча це наша культура бойова. І наше завдання, ну, зберегти. І хочу сказати, вибачте, да, я так понесло до мене, але це дуже важлива інформація. Наприклад, боротьба навхрест, всього чотири регіони в світі зафіксована ця боротьба навхрест. Це Шотландія, кельтська боротьба називається, Сардінія чомусь, Якутія, знову якути борються, і Україна найпоширеніша була боротьба навхрест. На поясах понад дві з половиною тисячі видів боротьби, але кожні п'ять років ми втрачаємо один-два види боротьби на поясах, людство втрачає. І для того, щоб людство зберегло це все, ми акумулюємо, проводимо змагання, показуємо, у нас є передача, вже вчителі, носії. І, слава Богу, ми є нематеріальна культурна спадщина СПАС Запорізької області.
А яку саме роль у змаганнях відіграють українські традиції, історія?
Ну, ви знаєте, дійсно гарне запитання, комплексну роль. Ми навіть підходимо до розвитку спаса от, з наукової точки зору. І якщо в спорті взагалі п'ять видів підготовки Радянський Союз нам залишив, це фізична, технічна, тактична, теоретична і морально-вольова.
Угу.
Про психологію ніхто не думав, там, типу, мусив вигравати і все. Потім ввели шостий вид підготовки, це з вісімдесятих років, сімдесятих в світі, психологічна підготовка. То е, національні саме види спорту, етноспорт, зберігають, і там ярко виражена духовна підготовка. Тобто підготовка духу, самоідентичності, от дуже важлива. З іншого боку, чисто практично. Ми, у нас на, завжди на е, змаганнях грає фон української музики. Що ми замітили? У нас немає скандалів на змаганнях, у нас е, конфліктів немає на, сканда... на змаганнях. Дійсно, навіть людина приходить, яка з інших єдиноборств позмагатися, знаєте, я вам тут все, ще всім покажу. Але дивлюся, через пів годинки, через годинку вона стає нормально, вона ввігрується в цю систему. Вишиванки, вишивка, вишиті рушники, які антураж наш, вони знижують ступінь конфліктності, вони створюють психологічний клімат. І дуже багато про це можна розповідати. Це ціла технологія, яку нам залишили наші пращури в формі традиції.
Угу. А сьогодні під час повномасштабної війни а, дуже зросла патріотичність серед населення, серед українців. А, ви помітили е, різницю, що може стало більше е, людей приходити у секцію, у школи саме СПАС?
Знаєте, я хочу сказати, що це як будь-яка війна, вона несе великі втрати. І от є такий термін – навчальні втрати. Да? От ми отримали величезні втрати, у нас вже восьми, восьми інструкторів спасу, яких ми готували там десять-п'ятнадцять років, їх немає сьогодні серед нас. Вони долучились до нашої небесної зоряної лави і оберігають духом наш.
З іншого боку, да, є потреба, є потуга, і Запоріжжя тут попереду всієї країни, бо у двадцять третьому році була прийнята програма розвитку спасу до дві тисячі двадцять восьмого року, яка фінансується, безумовно, не в тих об'ємах, які ми б хотіли, планували, але все-таки фінансується, робиться, і розвиток адміністративний, ну, в Запоріжжі, в Україні є розвиток спасу. Проте велика біда, велика проблема – це дійсно тренери, вчителі спасу, які у нас вісімдесят відсотків вчителів захищають Україну сьогодні. І, безумовно, немає вчителя, немає, але у нас дуже гарно, що гарні жінки, вчителі, це Олександр Мурцфаладзе, це Жаклін Літава, це Ірина Каліновська, дуже багато у нас дівчаток, Влада Качуріна в Дніпрі, які взялися і кажуть, що бойове мистецтво не жіноча справа, а от в спасі це стає більш жіночою справою, бо хлопці, чоловіки захищають Україну, а дівчатка наші тягнуть цього воза.
А які результати показують ваші вихованці на змаганнях різного рівня?
Ну, по-перше, ми проводимо по восьми напрямках свої чемпіонати, Кубки України. Безумовно, вся Україна – це наші вихованці. <laughs> Ну, я ж президент Всеукраїнської федерації все-таки.
<laughs> Так.
Але е, треба сказати, що ми нарешті в двадцять третьому році е, нас запросили Литва. Вони пробили, пробили, бо це важко, на Європейських іграх саме народні види боротьби. І от наша група Запоріжжя була серед діти, підлітки, бо дорослі, ну, у нас дорослих просто зараз всі на фронті, так? Ну, майже всі.
Угу, угу.
І, е, безумовно, от виїхали і були і переможці європейських ігор уже з литовської боротьби Рестіліс. Ми готуємо чемпіонат Європи, чемпіонат світу по спасу, але сподіваюся, що це буде скоро. Але є певні, певні аспекти від юридичних, державних, наших бюрократичних до фінансових, та і, в принципі, ну, проводити в Брюсселі або в Польщі чемпіонат Європи, як це роблять деякі види, так звані національні, але вони авторські види, ну, бо називаються вони.
Угу.
Ну, ми, ну, тут має бути честь, да? Чемпіонати Європи, світу, національних видів спорту мають відбуватися в Україні, а краще в Запоріжжі.
А наскільки тісні стосунки у Української федерації з міжнародними федераціями і в яких е, е, країнах найбільше розвивається спас?
Знаєте, от ми пробували розвивати спас в інших країнах, і якось воно було, не було, якось ішло. Ну, то сьогодні спас все-таки от і Збройна агресія Росії, вона дала те, що наші вісімнадцять-дев'ятнадцять років хлопці, які навчаються за кордоном, у них пробудився патріотизм. І от дійсно сьогодні там син Ліни Щербини, Іван Щербина, він відкриває в Німеччині групу. В Дюссельдорфі у нас відкрита німецька федерація СПАС, яка розвивається по всій Німеччині. І наше завдання, щоб не тільки українці, а щоб німці, щоб інші приходили, залучалися до нашого національного виду, що рано чи пізно він перейде на міжнародний рівень.
Залучалися, так?
І ми сьогодні ведемо політику таку, ми подаємо документи від Запоріжжя в національний реєстр, щоб СПАС був як нематеріальна культурна спадщина зафіксований в державі. І далі після цього наступний крок ЮНЕСКО. Ми пройдемо, бо цей шлях проходили і Чадовоба грузинська, вони під захистом ЮНЕСКО, і Кураш, це узбекський, він пройшов, він під захист, Хікіон корейський, дуже багато видів боротьби зафіксований як нематеріальна культурна спадщина. І ще дуже важливо, у нас в Швеції розвивається, в Польщі розвивається СПАС. Тобто ми, в принципі, готові по стандартам Міністерства молоді і спорту, безумовно, ми фактично не готові зараз до чемпіонату Європи навіть, бо це всього шість країн, а треба країн вісім, дев'ять, щоб було. Ми можемо, безумовно, якихось варягів запросити, але ми, розвиток федерації, він повільний, але ми йдемо своїм ресурсом. Ми відкриваємо клуби, секції, і саме з наших спасівців йдуть до нас на чемпіонати України в основному. Хоча ми запрошуємо інших, ну, зараз конкуренція в єдиноборствах дуже велика.
Ми бажаємо, щоб всі ваші плани здійснилися федерації, щоб наше бойове мистецтво славилося у всьому світі. Дякую вам велике, що завітали до нас у студії і е, зустрінемося найближчим часом.
Дякую вам, до побачення.
Дякую. Насиченим було життя і у інших українських спортсменів. В далекій Індонезії завершився чемпіонат світу зі спортивної гімнастики. Одна медаль їде до України. Олександр Усик дізнався претендента на один зі своїх поясів. Про це та інше у традиційному огляді.
Збірна України зі спортивної гімнастики завершила виступи на чемпіонаті світу двадцять п'ять. За підсумками змагань синьо-жовті здобули одну нагороду. За підсумком кваліфікації лише два українці вийшли у фінали змагань. Назар Чепурний в опорному стрибку і Владислав Грико у багатоборстві. Єдину медаль здобув Назар Чепурний – бронзу у чоловічому опорному стрибку. Гімнаст вдруге поспіль здобув бронзову медаль. У медальному заліку чемпіонату світу двадцять п'ять збірна України поділила останнє десяте місце з однією нагородою зі Швейцарією. Перемогу у заліку здобув Китай, який виграв загалом сім медалей змагань, зокрема три золоті.
Британський боксер Фабіо Вордлі здобув титул тимчасового чемпіона світу в надважкій вазі за версією дабл ю бі о та став обов'язковим претендентом на бій з Олександром Усиком. Сталося це після перемоги у протистоянні над новозеландцем Джозефом Паркером. Це була двадцята перемога в кар'єрі Вордлі, внаслідок якої Вордлі став обов'язковим претендентом на бій з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Сам українець напередодні оголосив, що планує провести наступний захист поясів у першій половині двадцять шостого року. Українська тенісистка Катерина Завадська здобула ювілейний десятий трофей турнірів рівня ай ті еф у кар'єрі. Сталося це після перемоги у фіналі дабл ю тридцять п'ять у китайському Цяньдаоху над нейтральною Катериною Рейнгольд. Це була перша особиста зустріч у тенісисток у кар'єрі. У поєдинку, який тривав дві години тридцять п'ять хвилин, перемогу здобула Завадська. Після виграшу Катерини у першому сеті її суперниця зрівняла рахунок у другому. Однак у вирішальній партії українка обіграла Рейнгольд шість два. Українська тенісистка виграла свій десятий ювілейний трофей одиночних турнірів рівня ай ті еф у кар'єрі і перший з червня двадцять четвертого року, коли перемогла на дабл ю сімдесят п'ять у Брешії. Чоловіча збірна України з гандболу оголосила склад на товариський турнір, в якому виступить у межах підготовки до чемпіонату Європи двадцять шість. Тренерський штаб збірної України оголосив список з вісімнадцяти гандболістів, які доєднаються до національної команди в Словаччині та проходитимуть підготовку перед стартом чемпіонату Європи. Серед гравців, що пропустять турнір, правий крайній Андрій Якименко. Тоді як лідер команди Ігор Турченко потрапив до заявки, але підходитиме до ігор не до кінця відновившись від травми. Перед Євро збірна України проведе тренувальний збір у словацькому Пряшеві. Команда Вадима Бражника візьме участь у товариському турнірі Кубок Карпат двадцять шість, де зіграє з Румунією, Словаччиною та Грузією. Український баскетболіст Святослав Михайлюк вперше в сезоні ен бі ей двадцять п'ять двадцять шість набрав двозначну кількість очок. Сталося це в грі регулярного чемпіонату між Юта Джаз та Фінікс Санс сто тридцять вісім сто тридцять чотири. На старті регулярного сезону ен бі ей Михайлюк двічі поспіль виходив у старті команди та завершив обидва поєдинки з доробком у дев'ять очок. Український захисник провів на майданчику тридцять шість хвилин тридцять сім секунд, набрав одинадцять очок, а також здійснив чотири перехоплення, найбільше у складі Юти та три підбирання. У активі Святослава два реалізовані триочкові з п'яти спроб. При цьому Михайлюк став четвертим за результативністю у своїй команді. Очолив список бомбардирів матчу фінський форвард Лаурі Марканен, який набрав п'ятдесят одне очко.
Це були всі теми та події, які пригорнули увагу творчої групи «Тайм-ауту». Головною темою наступного тижня буде вид спорту, українською столицею якого є Запоріжжя. Але про це вже наступного разу. До зустрічі!